Моє отношение до цього всього, чи що ти хочеш почути? Якщо б ініціатива йшла од неї, і вона там почала там
Да.
це другий варіант. А якщо від нього, то він підарас, треба його вшпілить. Щось.
Після того, як случилось перший раз, стали вони бачитися ріже.
Підожди.
Що їй робить?
Дівчини.
Щоб бачитися з ним частіше.
По-перше, якби він її кохав дуже сильно, він прийшов би і сказав би жінці. Але ж в нього двоє дітей? Чи скільки дітей?
Дитина є, да.
Одна.
Да.
Дитина. Ну, все одно, він би прийшов би і сказав, як нормальний мужик, джентльмен сказав, жінки, я полюбив другу, якщо б її полюбив.
Угу.
Але, з другої сторони, у мене теж такі ситуації були. Мені там 40, їй там 20 чи 23. І в мене така мисль, а які спільні інтереси? Вікова різниця дуже велика. Коли тобі 30, їй 30 вірніше, а тобі там 45 або навіть 50, у неї мировоззрение зовсім друге. Це нормально, я думаю, там 30, 35 і на 20 старше. Це нормально. Ну коли їй 20, а йому 43 чи 45, ну хорошо. Ну що, ну я не знаю. У мене такого, звісно, ніколи не було. Ну хорошо. І перший год там молоденька, красивенька, все. Туди-сюди. Ну, манія секса тяне до цього всього.
Угу.
Лупашим по екрану, бо не буду розказувати, все не розказую. Не інтересно вам бачив, да? Дай поманіпулірую трошки. Не інтересно. А, интересно, я дивлюсь, да? Артем, ну перестань, это же чья-то дочь, у тебя же тоже дочь. Я изначально сказав, я приїхав би його вжарив би за те, що він зробив. Ти за дочью не можеш услідити. Це раз. Постоянно. Совершила. Якщо вона до нього приставала по п'яні, він, ну, грубо говоря, должен, якби був, як взрослый мужик, все це остановить.
<laughs> По-перше, не звати її кататися серед ночі в п'яному вигляді.
Да, він должен був це все остановить, тому що він її использує як игрушку для задоволення, скажімо так. Понимаете? Ну окей, использує як игрушку для задоволення. Но йому там 42, а игрушки 20. То игрушка дорога. Соответственно, купи їй машину чи ще щось. І тоді можна ще якось злажувати це. А так його треба посадити на кукан. Я не одобряю такі вещи, скажу вам чесно.
Ага, тобто
Откупиться можна.
откупитися мог би, да?
Да, откупиться можна цим всім делом, если вона согласна. И изначально сказать, что у нас, если ты її любиш, ну, полюбив її, і ти плануєш, що вдруг, да, ну, у тебе є жінка, дитина, а... Ну, блін, я не знаю, це так все сложно, бляха, я даже не знаю, як я би себе повів би в цій історії, чесно говоря. Ну, я знаю, що я точно б нікого не обідив би.
От хорошо.
Да. А от як би я поступив в цій ситуації, ну, наверное.
Якби вона так сильно просила і хотіла, ти б точно не обідав.
Та ні, і у мене б, наверное, нічого не вийшло, бо у мене б постійно висіла по ця мысль, і я б нічого б не зробив би.
Угу.
Тому що, ну, це дуже важко.
А яка саме мисль?
Ну, що вона молода, мені то в неї вся жизнь впереди, а я, короче, старий пердун, свої чакри закинув її в молоду жизнь.
Ух ти! Який? От бачите, за що я його люблю? Джентльмен.
Так що, от такі діла. Я вважаю, якщо чесно, що він поступив неправильно. Ну, і ще вона, як молода неопитна антилопа гну, теж зробила трошки неправильно. Є багато молодих, красивих, красивих ровесників, які.
А цей подобається.
А?
А сподобався цей.
А сподобався пристаркуватий пердун.
Хімія спрацювала. Ну, йому було 38, не дуже ще й пристаркуватий.
Та яка разниця?
Ми ж не знаємо, як він виглядає.
Мені теж зараз ходять дівчата, думають, що мені 35, то що я?
Ну вот.
32-35. Ну я ж не чудю з ними, хоча можна і чудить, но в мене не возникають такі мислі. А що не возникають? А що не возникають?
А чё?
Потому що немає времени.
А если бы было время, все было бы, да?
<laughs> Якби було времени і мільйони доларів. Да.
Щоб можна було откупитися.
А я б спочатку откупився від тебе, а потім від всіх остальних.
То коли ти вже розбагатієш?
<laughs> Я йду к этой цели. <laughs>
<laughs> Тобто в мене є шанси на відкуп.
Да, стать.
На откупні.
У тебе є шанси стати доларовим мільйонером.
О, да. І так, продовжуємо.
Та вже заканчиваем.
Те, що він гандон, ти вважаєш, і я теж так вважаю, ми вже з'ясували. Те, що не ясно, як би ти поступив, ми теж це з'ясували. Ти б намагався, але не факт, що у тебе вийшло.
Не, сразу скажу, по трезвой реально не. А если підпили, там совсем другой мозг включается.
Ну,
Реально говорю. Сінька зло, <laughs> як кажуть. Понимаешь? Ти можеш, ну, нормально бахнути і може відключитися. Але я на 99% уверений, якби я знав, що вона не займана і стільки рук, та я б не починав би такі отношения, ти що? Ніяк. Даже удовольствие. Ти просто людині калічиш жизнь. Нащо це робити? Подумай своєю головою.
о, ми прийшли до цікавого висновку. І ця дівчина, яка зараз дивиться, вона зараз потрошку усвідомлює, що це за людина насправді.
Да?
Да? От людина, чоловік, який теж підвластен соблазну, ясно каже, що Той чел тебе не приймає до уваги, твоє життя, твоє майбутнє. Він просто користується,
Да, як вещи.
тому що знає, що ти цього хочеш.
Да.
А він не думає про те, що він міг би вплинути на цю ситуацію адекватно, з точки зору дорослої людини, і зробити так, що вже б там, ну, можливо, навіть після перших цих зустрічей все це припинити, як тільки побачив твоє сильне таке захоплення. І зрозумів би з точки зору дорослої людини, чим це все може вилитися для тебе.
Для начала, ну, якби він був дорослий і виважений чоловік, він би сів би і просто спитав конкретно, чого ця дівчина молода хоче.
Да.
І все. Пояснив би факти, сказав би: дивись, я одружений. Раз. По-друге, що ти хочеш від мене? Ти хочеш спілкуватися зі мною? Давай будемо спілкуватися як друзі. Тобі нравляться машини, приходь до мене в гаражі, будемо спілкуватися, там, допомагати будеш туди-сюди. Без питань.
І не п'ємо разом, да?
Можна й пити.
Ага.
Ні, можна пити, навіть поцілуватися.
І все. Понятно. Ти такий, як і всі, Артем. Ми прийшли до висновку.
Та ні! Поцілуватися. Но далі нічого не буде. У тебе пунктик в голові. Це ж не так просто. Заняття цим ділом, це не так просто, як всім кажеться, я вам скажу.
Ну, це тобі не просто. А ну, людині з тим, ну, ти думаєш.
Людина, якщо, ну як тобі сказати, ну якщо він, вибачте за слово, йобарь, то йому по барабану кого. Кого їбать, одна плотва.
Ну, він же її відмовив все ж таки на перших етапах, а потім не втримався.
Він відмов,
Мабуть, дуже гарно.
це така замануха. Понимаешь?
А сенс, якщо вона вже готова була?
Ну блін. Ну блін, ну при чому тут? Це ти джентльмен. Вона була готова, ну перший раз її могло бути переклинити і сказати: стопе, одінь труси назад. Понимаешь? Це така замануха у мужиків, я тобі даю 100%. А потім
Ага, тобто у нього ще може бути
він в її ліці джентльмен, і вона вообще, фу, конечно.
план наперед. Ага.
І потім вообще думає: блін, який офігенний. Ё-моё, я він.
До речі, я про це не подумала. Бач, я з точки зору, да, такого не думала.
Ага. Конечно, ти просто не знаєш всіх цих моментів.
Що він, типу, наперед подумав, що я зараз їй скажу, ні, я не такий, я там не можу тебе.
Ну, прикинь, якщо тебе перший вечір, до тебе почали приставати там: дай, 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 давай, давай. Що б ти подумала? Тобі було б неприємно.
Ну, там не така трошки ситуація.
Ну, не так, но все равно.
Ну, да, можливо, да. Можливо, він у себе не відмінив це в голові, але вирішив зробити так, щоб Точно її на гачок посадити.
Так. Ти отут повирізаєш ти.
Зараз вона відчуває, що тільки він є сенс її життя, і коли його немає поруч, їй у неї депресняк.
Їй хріново. О, послухайте, я вам скажу, вам розкажу.
Що робити?
У мене була ситуація отака. Я був так влюбився в одну людину, дихати важко було. Чесно вам скажу, так сидиш і робити треба. Сидиш, як, бля, як бешений якийсь олень. Тут тобі приносять, кажуть, давай работать, туди-сюди, бабло рубати, заробляти. А дивишся, як дебіл в небо. Це все херня, воно проходить, я вам серйозно говорю. Трезвый мозг должен возобладать. Що вас може спасти? Ви ходите на тренування, ходіть з собою, займайтесь. Вона ж ходить на тренування? Да. От качайте собі попу, всі остальні діла, будьте красиві, любіть себе і все. І у вас буде такий не 45-літній чи 42-літній, а буде 32, а, наверное, 28. А він вас полюбить, буде возити вас кругом, оплачувати вам ваш фітнес-центр, і все буде у вас хорошо. Ну, лучше, щоб не оплачував. Старайтесь самі собі оплачувати. Коли жінка цінна і сама себе може забезпечити, вона вдвойні ценна, я вам скажу. Та, що така сидить, яка там тільки жде, щоб за неї заплатили, то це пустишка. А от розумна, яка заробляє сама на себе гроші, вона вдвойні. І мужики таких людей дуже люблять. Людей, кажу, тьфу, жінок. Людей так.
Жінки не люди.
Ну і, блін.
Ну, ясно, ладно. Да, я теж про це і казала, що треба розвиватися і робити так, щоб було якесь натхнення, якась цікава справа, де б ти могла реалізовуватися і заробляти. Але ж коли депресія, то дуже важко чимось захопитися.
Та.
От в чому проблема.
Я коли депресія, це взагалі. Я знаю, що таке депресія, реально тобі скажу. Перший місяць просто ходіть на тренування і лежіть, дивіться TikTok або YouTube Вікторії, або заходьте до мене на TikTok. А це вас вилічить. А другий місяць по утрам бігайте.
3 роки вже.
Вже 3 роки вони?
3 роки, да. Майже.
Другий місяць починайте бігати по утрам. За вами ще будуть бігати 2-3 хлопця, дивитися на ваш красивий зад. І потім з одним ви з ним познайомитесь і поймете. А потім розкажете свою історію, він візьме його так за ноздрі, піде в басейн і стукне його в бортик басейна, і у вас буде любов. Коротше, той мужик не прав, якщо взяти заключення. Але сложна ситуація. Якщо вона проявляла ініціативу, тут сложна ситуація. Ну, якби да і ні.
Ну, якби адекватний, нормальний мужчина, не якийсь там мужчина або мужик, він на це б не повівся. Скажу вам чесно. Не повівся. А якщо це все случилось, він би старався якось загладити це все по-нормальному, ну, бо їй боляче буде, вона реально втюрилась.
Ну да.
Їй буде боляче, з цієї ситуації треба випетлять якось.
Так от, може, він і випетлює, судячи з того, що вона пише, що ми зустрічаємося рідко, може, він намагається, але це він пропонує зустрічі все одно.
Ага. А прикинь, вона прийде до його жінки, лупашем по екрану, прийде до його жінки і скаже: я люблю вашого чоловіка. От вона позвонить в двері, вона відкриває, вона і каже: я люблю вашого чоловіка. А жінка така: кліп-кліп, ти хто? Я Аліна. Дитино, скільки тобі років? 21. В смислі? Ти любиш мого чоловіка? Ну люби собі далі. Ні, ви не поняли, ми з ним спали. В смислі? Може ж і така історія буде?
Да, я думаю, він теж про це думає.
Ці ж він... А чо він? Ти знаєш, що у них 3 роки длиться історія?
Чо?
Бо він злажує, і він боїться цього.
Він боїться, що якщо він скаже їй стапе, вона почне щось.
Стапе, вона тупо прийде і скаже: блін, давай ділить якось, я його люблю.
Теж може бути.
Може, понімаєш? І він такий: бля, це ж розрушить мою сім'ю, що робити, бляха, муха, що? Йо-майо. А він, мабуть, і жінку любить, не хоче розрушити.
А він, мабуть, просто чекає, поки у неї хтось, вона переключиться.
А вона не переключиться.
Треба переключатися. Тому що і йому фігова в цій ситуації, і тобі.
Ну, ми ж не знаємо, що він ще й на ухо шептав. Може, він шептав: Аліночка, я тебя люблю, ты такая вообще супер, я тебе вообще, ты бомба, классная ракета.
Ні, вона каже, що точно знає, що він її не кохає.
Да?
Угу.
Надавайте йому подсрачників, розверніться, тікайте.
<laughs> Що якщо таке не каже, точно айфон не подарив, квартиру не подарив, машину не подарив, на роботу навіть не влаштував.
Ну да. Що це за жінки пішли, блін? Напишіть мені в лічку. <laughs>
Вже не займана, вже все.
Я не женатий, холостий. Ну да, мені не 40, не 39. 40 з половиною, а я ще ого.
Сьогодні провіримо. Заключення таке. Кидай його, не чіпай його, знаходь своє натхнення. А я запропонувала, до речі, піти десь починити машини.
Та ні.
Запропонувати свої послуги безкоштовні.
На шиномонтаж давай до нас, якщо ви з України.
Да, на шиномонтаж. От, представь, приходить там дівчина 20 років. Я готова на волонтерських началах вам тут допомагати. Тільки навчіть мене там ще й чомусь.
Я їй квартиру сниму даже.
О, бачиш, які перспективи можуть бути? А чого ти їй квартиру знімеш, подожди.
Если она ценный работник и красивый.
Вона буде красотою заманювати клієнтів.
Це Ага. А ти їй за це будеш квартиру знімати?
Да?
А я навіть не заманюю нікого.
Ти <laughs> не живеш в моїй квартирі, да?
Так що, в принципі,
Ні, ну тебе вищий уровень, тобі ж не 18 чи там 20.
да.
Ти вже прокачана на всі 250%, до тебе так просто не подойдеш.
Надо тільки от это так.
Тільки отак. Скоро Бентлі потребує.
Та ні, Бентлі мені не надо.
Короче, моє личне мнение, він козел. Таке робити не треба було. З молодою дівчиною, красивою і всі ці діла не треба було таке робити. Жив би своєю жизнью, зняв би проститутку за $50 і розвлікався б, якщо б хотів би. А дівчині жизнь ламати не треба. Тим більше, якщо ти влюбився в неї, ой, в неї, вона в нього влюбилась. Це взагалі така проблема. Коли люди влюбляються, це дуже больно. А ще в тому возрасті, ладно, взрослі, то ще півбіди. А якщо 20 років, то жалко дівчину. Респект тобі і уважуха, але ні. Вся жизнь впереди. Думаю, як спетлять з цієї ситуації і сказати, що ти старий пердун лох. Все, я пішов. Туши світ тут і тут.
Дякую за перегляд. Пишіть свої історії, кому цікаво, мені в інстаграм, до речі. Хто хоче, щоб ми отак без імен, без деталей проговорили вашу історію з Артемом чи з моєю мамою, пишіть. Будемо цю рубрику продовжувати. Називається вона «Між нами дівчатами».
А, нічого собі, я в таких рубриках не участвую більше.
Ти вже поучаствував. Всім бувайте.